В Канаді в нас знову зима. Буквально сьогодні засипало Калгарі, сьогодні зранку засипало Едмонтон. Вже трошки сніг починає знову сходити, але це просто феноменально. Природа — це щось неймовірне. Мені дуже це подобається. Я не знаю, чому стільки багато людей, особливо серед українців, бояться і наговорюють на те, що що там в Канаді вашій, та ваша зима так довго. А що поганого в зимі в загальному? Це гарна пора року, гарно, чисто на вулиці, приємно, і зима завжди відкриває щось нове, щось додаткове. І ви для себе можете знайти якесь нове хобі і чимось новим почати займатися. Але сьогодні я повернувся. Я повернувся з новими силами, я повернувся з новим позитивом до своєї аудиторії. І я хочу сьогодні розповісти вам, що зараз відбувається з українськими біженцями. Бо справді ці речі, що відбуваються, за це треба задуматись. Зараз, як ніколи, це дуже важливо. І багатьом нашим українцям в Україні це дуже важливо, тому що вам не все одно, що буде з Україною. І коли Україна переможе, Україні буде потрібна дуже велика робоча сила. Але що робити і де її знайти, якщо багато українських біженців вже не хочуть повертатися назад? Знаєте, найбільша помилка наших українських біженців, що коли вони приїхали в європейські країни і почали користуватися соцвиплатами, почали їм давати в деяких ситуаціях безкоштовне житло на деякий термін, вони не задумуються і не задумувалися про те, що рано чи пізно це все закінчиться, бо всьому є початок і всьому є кінець. І повірте, якщо би європейські країни хотіли би створити якісь інтеграційні такі дійсно програми для наших біженців, в яких можна буде бачити себе в майбутньому і можна буде залишитися на офіційній основі і працювати, і жити в тих країнах, то це би вже давно би сталося. Це сталося би ще в перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А тепер всі ці українці починають дуже сильно панікувати і запитувати себе питання. Там починають соцвиплати в Чехії переривати, безкоштовне житло починають переривати. Німеччина теж починає заохочувати і зменшувати соцвиплати. Польща починає зменшувати соцвиплати. Голландія починає зменшувати соцвиплати. Норвегія починає зменшувати соцвиплати. Це тільки пару країн, які я назвав. А Європа велика, в Європі багато країн. Європейські країни тепер хочуть назад від українців що? Вони хочуть, щоб українці почали працювати, і ніхто їх не буде виганяти по повній програмі з Європи, але багатьом українцям просто буде дуже складно зараз, іменно зараз. Тому що якщо на початку, коли вони приїхали, в них було пару років, щоб освоїтися, вивчити мову і подумати хоч пару місяців, що їм робити з їхнім життям, то тепер цього вже нема. Наприклад, в Чехії заявили чітко і остаточно, що вони хочуть змінити правила стосовно українців. І ніхто українців не буде виганяти при одній умові, якщо українці почнуть жити за свій власний кошт, почнуть мати своє власне житло і буде в них достатньо грошей, щоб годувати свою сім'ю. Європейським країнам просто вже надоїло підтримувати фінансово українців, бо вони хочуть вже ці гроші назад вибивати в країну, і їм потрібно, щоб українці пішли працювати. Тобто, грубо говорячи, коротко можна сказати, не працюєш, то, будь ласка, повертайся назад, звідки приїхав. От що зараз відбувається. І чому я говорю, що це така тривожна ситуація для українських біженців? Тому що українським біженцям нелегко буде залишитися в Європі. І тим українським біженцям, які постійно наговорювали і говорять про Канаду, що там кому та Канада ваша потрібна, кому потрібні ці прерії, ці холода і така нерозвинута країна, як вони говорять багато людей. Але ніхто ніколи не думав про те, що так, в Канаді дорого, в Канаді невигідно жити в деяких ситуаціях, і в Канаді складнувато знайти роботу, і не всім підходить цей стиль життя. Але Канада відкрила програму CUAET. І програма CUAET – це була одна з найлегших програм в історії Канади для іммігрантів. Це просто була чудесна програма задля того, що ви їдете в Канаду, ви знаєте, що вам треба робити задля того, щоб залишитися в цій країні. Ви знаєте, що вам потрібно пропрацювати там 6 місяців чи рік офіційно на роботодавця. Головне, щоб ваша професія підходила. І все, ви подаєтесь на піар, здаєте неважкий дуже сильно англійський рівень, і для молодих це не буде складно зробити зовсім. І ви залишаєтесь, і у вас є документи, у вас є піар в руках. Тобто в будь-якій ситуації ви вже герої, бо ви можете вибирати. Ви можете вибирати між Україною, ви можете вибирати між Європою і Канадою. А ті люди, які не скористалися своїми можливостями, звісно, багато з них і правильно поступили, тому що є люди, в яких ситуації набагато кращі, але щоб сидіти в Європі і думати, що ви комусь потрібні, ви є сірник для тих всіх країн. І нікому ніхто не потрібен, ніхто нікому не винен нічого. І тому люди використовували свої можливості, бралися, чіплялися за CUAET задля того, щоб мати хоч якийсь запасний варіант. І багатьом українцям дуже сподобалось в Канаді. Справді, ті, хто дійсно зрозумів це з самого початку, що в Канаду не їхали просто, щоб сидіти на соцвиплатах або їхати на якісь, знаєте, канікули. А вони їхали працювати, вони їхали з мотивами залишитися тут і отримати цей важливий документ як для них, так і для їхньої сім'ї. І в тому є велика полягає різниця між європейськими країнами і Канадою в загальному, що Канада мала дійсно план, чіткий план, і, можливо, тут не були такі величезні соцвиплати, які підтримували би вас на початках, але принаймні ви мали якусь можливість і чіткість в тому, що ви тут, якщо будете перебувати, ви дійсно тут захочете залишитися, то у вас зараз буде дуже хороший варіант, і ви не будете переживати, що буде завтра, що буде через інший день. А люди, які залишилися в Європі, вони думають. Вони думають, бо розуміють, що треба працювати. Але як можна працювати, Якщо жінка, наприклад, з дітьми в Європі перечікує війну, як вона може працювати? От питання. І що вона буде робити, як не буде мати грошей? І ці ситуації, це дуже складні ситуації, бо тих людей можна зрозуміти, але є теж багато людей, які і не хочуть працювати, є люди, які просто хочуть користуватися цим, і не можна їх судити, тому що якщо всім дають, то всім дають, кожен має право, маєте паспорт український, правила підходять, то нічого в тому нема поганого. І от зараз така ситуація в європейських країнах, що європейські країни конкретно так ставлять такий великий тиск на наших українців в тому плані, що якщо ви не хочете дійсно жити в нашій країні, то ми не хочемо вас тут і бачити. Але якщо ви хочете жити в нашій країні, то ми будемо вас підтримувати. Ми вам не будемо казати, що ви покидали нашу країну, але ми хочемо, щоб ви працювали за блага нашої країни, нашої економіки і дійсно себе пробували інтегрувати в суспільство з вивченням мови тамтешньої та також працюючи і сплачуючи податки так, як воно має бути. Вон, друзі, вон яка зараз ситуація, і воно краще не буде, знаєте. Ніхто, звісно, не знає, що буде завтра, але якщо би були, як я вже сказав, програми якісь, то вони б вже давно би були, і вже давно би люди могли би отримати це. Ніхто нікому не буде давати безкоштовні карточки, щоб взагалі нічого не робити, і ви можете в тій країні будете залишитися. Такого точно не буде. Я думаю, що відео вийшло цікавим, позитивним і в якомусь сенсі цього слова, але ми провели з вами дуже класний і цікавий аналіз. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.